Всім привіт! Ми сьогодні будемо знімати відео. І ми сьогодні йдемо зараз в гості до
Ліли.
Та Ліли. Привіт, Ліла. Привіт. А подивіться, кого я народила.
Який?
Нормально. Вони вже такі великі. Бобі, давай їм іграшки принесемо.
Давай.
Ні. Так. Дивитись на тих рибок. Ми зараз ще візьмемо Вайрема із Прунки, як і Харанброну із Прунки. Візьмемо. Пішли, Бобі. Ми зараз знову йдемо до неї. До Лізи.
Я все схопила.
Ната, іграшка.
На, тримай.
І що, вам сподобались мої діти? Та, сподобались. А знаєте, як я їх назвала?
Ні.
Як? Вайром і Брона. Ось це назва Брона, а ось це Вайром. Бачите, він хлопчик, а вона дівчинка, як ви бачите по бантику.
Якщо банти одірвати, вони будуть похожі дуже.
Вони одинакові.
Якщо настоящий.
А ми зараз підемо з ними бавитися.
Так, пішов. Без м'яча, коротше.
Пішли.
Пішли. На хату нашу не знімай. Чого ти я не упрятати?
Ми зараз з ними будемо бавитись. Ну, зараз ми будемо закруглятися скоро. Ну, ми зараз ще трохи з ними побавимось. І всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро вийде нова частина.
Раф, раф, раф.
Підписуйтесь на канал. І давайте наберемо 10 тисяч лайків і підписок. Всім па-па!
<laughs>